Кажи.
Я їй сказала have a nice day.
Я їй сказала, що вона beautiful.
А у мене так не можна.
Ми в Амстердамі.
You know it. You know that's right.
With my twin. Я в Амстердамі with my twin. Ми так засинхронились. Все, пока. І так, перший день в Амстердамі вже офіційно, тому що вже 27. Як ми добрались, ми розказувати. Я розкажу потім, бо це дійсно вартує вашої уваги. Це було доволі жорстко. Але чи було це варто того?
Yes.
Це було абсолютно варто того.
That was so worth it.
Ми обожнюємо це місто вже. Тому я, можливо, щось запишу з сьогоднішнього, як ми це називаємо, ранок чи ніч?
Ніч.
Ніч. Я не знаю, чи я запишу щось з ночі.
Ніч переходить на ранок.
Але я точно розкажу вам все завтра в день. Трошки перекусик. Ми в Амстердамі. Коротше, розказую вам сьогодні про наш день в Амстердамі. Зараз я сиджу, п'ю чай, бо на вулиці дуже холодно. Але так, вчора ми вийшли потусити вночі. Ну, як це було? Насправді, прям жорсткої туси не було, ми просто ходили по барам, типу, я з Мар'яною навіть не сильно пила. Я тільки випила, типу, еспресо мартіні, ну така, classy.
Але, типу, не прям тусовка. В клубах було прикольно, ми денсили, ну, ви бачили. Але протусили ми, типу, десь до другої і повернулись аж о третій, тому можна вважати за тусовку, так? Було прикольно, ми походили, але місто було, типу, нічне, нічого не видно. А сьогодні ми вже ходимо вдень, і ми бачимо все, ми бачимо весь Амстердам, типу, це дуже прикольно. Правда, зимою, я думаю, в Амстердамі лисі дерева, і це не дуже. Що вважаєш?
Я додам до думки, що так, я вважаю, що.
Але все одно дуже гарне місто, погодься.
Так, можна я закінчу думку? Що взимку так, дерева може і лисі, але все одно вони досі дерева, незважаючи ні на що.
Sorry. Це правда. Тут дуже, знаєте, все натурально. От я відчуваю, що я прям дихаю таким повітрям іншим. Дуже хороше повітря. Таке зелененьке, знаєш, от прям green energy. Амстердам — це green energy, і все одно всього це vibe, типу тут зелено. Ну, не знаю, принаймні, ось, типу, ось так в Амстердамі зелено. До речі, я б це так і описала, тому що тут все, типу, дуже фейково для туристів. Ну, типу, відчувається така штучка.
Да. Ну, дуже, дуже по-туристичному. Типу, ніхто, блядь, цих AI брауні не малювали б над цим на упаковках, якби воно для нормальних людей було.
Дуже по-туристичному, типу, знаєте, вам. Ну так. Ну так.
Було б таке classy.
Так. Але, в принципі, recap, що ми вчора поспали, скільки? Ми довго не спали і ми прокинулись, бо, типу, ми захотіли поїсти.
Will you share this bite with me?
Of course.
Кажи.
Ми зараз будемо їсти такий фісташковий тортик.
Да, цей чизкейк.
Cheesecake, cheesecake, sorry.
We forgive you.
Тому у нас все добре, Амстердам подобається, so far so good. Зараз ми ходимо, дивимося якісь сувенірчики і їмо.
We're food hopping.
Окей, let's go! Поліна, Мар'яна 1, чизкейк 0. Да, Амстердам. Тільки так. Мама питає, як Амстердам. Мар'яна таким займається. Party pills тут.
I also like Rainbow Dash.
She's cool, but she was too gay for me.
She was too gay for you?
Yeah.
Блять. А це камера підключила?
Так.
Упс.
Ой. Погодка шепчет. Блін, а байкер проїде підставний, нет?
Блін, а чого вода брудна?
Не знаю. Блін, до речі, так. Вода дуже брудна.
Блін, наша хтось фломастер викинув?
Ну, таке ми засуджуємо, але погодка супер.
That's evil.
Ми дивимось на качечок і зараз йдемо на сніданок. Ну, вийшли отак от пройтися, полюбуватись просто містом. Бо місто гарне, Мар'янка. Погодка
Шепчет.
шепчет. Ось ми зайшли в казік чисто поснідать. В казіку чилим.
Так.
Коротше, ми дійшли до місця. Це польське місце таке. Ось. Тому що тільки тут була годна їжа, а не якась типу кава і булочка.
Exactly.
Нам потрібна норм їжа.
Кіно, що це таке? Мені треба смалець на тості.
І ми будемо купувати смалець також. Ні, давай розкажемо про наш ранок. Ну, коротше, ранок, як бачите, добре. Ми прокинулись і не спіша так зібралися, коротше, і пішли. І трошки пройшлися. В Амстердамі, звісно, брудно.
Угу.
Типу є багато місць, де бруднувато.
Ні, але ніби чисте місто загалом.
Точно не та вулиця, по якій ми йшли. Це було прям жахливо. <laughs> We must admit. Це було жахливо, але погода хороша.
Угу.
Плюс ми зараз поїмо, тому всі проблеми зникли.
По факту.
Коротше, ми не осилили з'їсти там десерт, але ми взяли на виніс. Ось такі гарні.
І вони теплі.
Блін, кайф. Це cinnamon bun і чай chocolate latte.
Бо я тут. Блін.
Ще п'ємо комбучу. Йдемо, зараз 30 хвилин пройдемося до Shopping Street, типу, подивимося, що там є. А потім в музей. Ми зайшли з Мар'яною в рай сиру. Будемо зараз на сир втикати. Hell yeah. Seeing you in action is a joke. Таке місто, всюди ці водяні канали. Краса.
Отакі будиночки в Амстердамі. Всі однакові, всі ніби лялькові. А ми нарешті йдемо в музей. Так виглядає музей. Називається Немо. Але це, мабуть, типа, я не знаю, чого Немо.
Це на акваріум?
Типу National... Ну, М, я думаю, це музей. Музей Немо. Ми так і не зрозуміли, чого Немо, бо там, по суті, буде наука. Але тематика морська мається, тому я не заперечую, що це може бути пов'язано з рибкою. Так, зараз мені Мар'яна буде показувати девайс, і я маю вгадати, що це. Блін, не маю ідеї. Щось для голки, швейна машинка.
Ні. Які там питання?
Ручка, оце може бути ручка.
Так.
Це ручка?
Так.
Я казала, я швидко відгадаю. Ну тут це вже так це третє, ти мені друге мала дати.
Це третє, ну.
Ну і по-другому тут теж obviously. Ну, в Мар'яни важче було, в неї була зубна щітка, там, типу, прям залізна фігня з всякими транзисторами, тому це було важче. А це ручка. Ну все, я вгадала чисто менше за хвилину. Ось такий вид з музею. Трохи сіли відпочити, попити Stay hydrated.
Аж трохи спекотно стало.
П'ємо Fuze Tea і фанту. Бо тут дуже довго ходити. Я втомилась, чесно.
Я втомилась теж. Підніматись цими сходами сюди.
Ми як А, да, ми ще піднімались, блін. У мене і так болить жопа. Вже скільки ходили. Тут всюди в Амстердамі, всюди в Нідерландах взагалі, щоб ви розуміли, сходи, типу, вони дуже маленькі. Мені подобається це в нас в апартаментах, бо це виглядає як ляльковий будиночок, типу.
І також дуже, типу, ethnic виглядає, культуровано.
Це cute. Ну так. Дуже практично, типу, як от всі нідерландці. Вони практичні люди. І сходи теж практичні. Вони не займають багато місця, але, ну, вони не ходабельні. Ти там не проходиш взагалі, типу, це реально незручно. Трошки не по-людськи, але <laughs> це культура. Я думаю, це частина культури, і ми це поважаємо.
Да.
Дивись, воно все в твердих матеріалах сделано. Прям оце з плити їжу.
Це фейл.
О, там прикольно. А, лапнула теж. Вийшли з музею, трохи стомились.
Пір не закритий, можемо піти в кінець до піру.
Зараз ми підемо гуляти ще сюди. Дуже гарно, вже вечоріє. <clears throat> Hell yeah. Hell yeah.
Who doesn't? Yes, some people. No, not you. See? Huh? See? I'm just.
Сходили з Мар'яною на барахолочку. Ось. Погодка супер. Сонечко, човники, люди. А ми зараз підемо на масаж. Тут в Амстердамі дуже поширений, в принципі, графіті-арт, як можемо побачити. Ну, це більш так, конкретно ця вулиця. Dance. Yes. Все, ну записуй. Мій арт.
Це балкон? Це дуже круто.
І наступний кофішоп. Насправді в Амстердамі дуже багато кофішопів, вони повсюди. І в чому тут різниця? Типу, якщо ви йдете в кофішоп, там не буде кави. Тут є, типу, як? Ну просто, як нормальні кофішопи називаються?
Кафе.
Є кафе, а є кофішопи. От в кафе є кава. В кофішопах тільки канабіс. Ми в Чайнатауні, ось тут є навіть храм китайський. Типу. А це відома вулиця Червоних ліхтарів. Зараз вона не lit, але я думаю, що тут ввечері вся туса. Але виглядає все ось так. Вдень доволі цивільно. Так, ось тут ось такий в нас shop ще є. Зараз буде в нас нічний тур по Амстердаму на човниках.
Га? Тебе очі в моменті засвітились.
Так, від того, що я сліпі. У Нідерландах дуже полюбляють феєрверки. Ви можете це тут побачити, але цей рік був особливим, і ми були щасливчиками, що ми на нього попали. А діло було ось в чому. У 2026 новому році феєрверки забороняються, тому що ви бачите, наскільки часто їх люди використовують, і це стало проблемою певною. Тому їх вирішили заборонити на законодавчому рівні. Саме через це в цей раз люди просто went crazy, вони запускали феєрверки всюди, де тільки можна було. Навіть це перейшло деякі межі, оскільки люди в формі протесту вирішили, що це буде хорошою ідеєю запускати ці феєрверки біля поліцейських відділків або біля пожежних відділків, що, на мою думку, жахлива ідея насправді, бо як би там не було, ну, поліція та пожежники тут не при чому. І там були, на жаль, жертви навіть, але ось такий ситуаціон, і ось в такий момент ми попали. І, до речі, це відео вже вийде в 26-му році, і я сподіваюся, що цей рік у вас буде найкращим. Готуйтесь, він буде топовим. А ми погнали на тусу.
Вже сніжить, новий рік. Я повертаюсь додому і я дякую вам за перегляд. Всім гарного дня, вечора. Цьом, що ли? Пук. Пукі-какі. Пока!